Коли мене обрали президентом, Крим уже був окупований навіть більше. 95% управління державної охорони України. Це спецназ, який захищав верхівку влади, зрадили Україну. 80% збройних сил. 85% поліції перейшли на російський бік. Це безсумнівно результати політики Януковича. Було окуповано дві третини Донбасу, починаючи з Маріуполя, Дзержинська, тепер турецька, Лисичанська, Сєвєродонецька, Слов'янська, Костянтинівки, Краматорська. І через тиждень після вступу на посаду я віддав наказ про контрнаступ. Ви уявляєте, що зараз ми маємо кримінальну справу за цей контрнаступ, яку порушили пан Портнов і пан Шуфрич? І вона все ще розслідується.